Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek. І я вас, по-перше, вітаю з Новим роком. Я сподіваюся, що він для нас усіх буде переможним і що наша велика мрія про мир і про перемогу здійсниться. А поки продовжуємо вірити в З С У, донейтимо, читаємо книги і стаємо кращими задля нашої перемоги. Я вирішила розпочати рік не з традиційних планів і навіть ще не підбивши підсумки минулого року і не розповівши вам про найкращі книги двадцять другого, але хотіла вам розповісти про книги прочитані. І всі їх об'єднує те, що вони від видавництва «Темпора» і що вони від сучасних українських авторів. Дві з них, а саме книгу Сергія Демчука «Острів Джа» і книгу Поліни Кулакової «Проти ночі» я отримала на огляд від видавництва, а ще одну їхню книжечку «Стокгольм» Валентина Поспєлова отримала від автора теж на огляд. Загалом хочу сказати, що листопад і грудень двадцять другого року були для мене якимось дуже українськими в читанні, тому що я читала дуже багато порівняно з іншими часами сучасних українських авторів і дуже цьому радію. Я зловила якусь таку хвилю, мені подобалося, це був і нонфікшн, і фікшн, і загалом є про що розповісти. І якщо ви читаєте сучасних українських авторів, дуже комфортно себе почуваєте у цій сфері, або трохи читаєте, але маєте улюблені твори їхні, або улюблених уже авторів, і будь-які їхні твори, будь ласка, радьте мені в коментарях, я буду дуже вдячна, тому що планую продовжувати у цьому, у цього року а, теж читати Сучукрліт. Отож, поїхали, я буду розповідати в тому порядку, в якому, власне, читала ці книги. І перша книга – це «Острів Джа» Сергія Демчука. Я за неї схопилася одразу, майже як отримала її, тому що мені дуже хотілося ось цієї атмосфери літньої, попри те, що <laughs> зараз зима, мені дуже хотілося відчути той дух острова Джарилгач, про який я багато чула і дуже мрію там побувати, щоб відчути власно на собі всю його атмосферу. Але книга ця розповідає нам по анотації, що тут буде про мандрівку, відпочинок такої спільноти чоловіків, які є приятелями, дехто з них є друзями. І загалом от те, що в анотації обіцяно, ми так і в книзі бачимо. Тобто це така літня пригода великого, великого гурту чоловіків, їх там тридцять, здається, більше тридцяти людей зібралося. Щороку вони збираються на сплав у Карпатах, але ось цьогоріч поїхали на острів Джа. І все, що може відбутися у чоловічій компанії на відпочинку, все з ними там і трапляється. Навіть крайнощі, які доходять до криміналу, розборок і, і так далі.
Ще в цій історії багато відкривається історії самих персонажів, тобто розповідається про якісь моменти з їхнього життя або якісь ключові періоди з їхнього життя. І загалом, якщо ось так через місяць зараз після читання аналізувати, то я загалом не зможу там згадати всіх героїв, про яких щось ішлося. Мені запам'яталося лише двоє з них. Це, по-перше, організатор самого цього кемпу на Джарилгачі, тому що він колишній військовий АТО, і ще один герой, який був ув'язненим, який відбув покарання у Лук'янівській в'язниці, якщо я не помиляюся. От за ці образи у мене зачепилася увага, решта якось злились для мене в один монотонний. І ще, правда, один герой, Георгій, який запам'ятався тим, що тут після основного роману «Острів Джа» ідуть ще оповідання, які розповідають про е, життя цього Георгія, ніби його такі мемуари, короткі замітки про своє життя. І як я розумію, цей прототипом цього Георгія є, власне, сам Сергій Демчук, тому що дуже вони вже автобіографічні і дуже так розкриваються, ніби ти читаєш чиїсь там спогади, чи слухаєш чиїсь там е- враження від поїздки на футбол до Загребу, або там якусь пригоду з відрядження журналістського. Ну, тобто, зрозуміло було, що це авторський такий персонаж. І, власне, якщо повертатися до самого роману «Острів Джа», то тут, окрім розмов про життя, такої буденної філософії, всі розмірковують про Україну, про своє життя, про війну на Сході. Ця книга, я так розумію, була написана ще до повномасштабної війни. І загалом, окрім ось цієї кухонної такої філософії, тут ще дуже багато алкоголю. Тут просто в кожному абзаці, кожен абзац просякнутий алкоголем. І якщо ви читаєте, що вони ще не пили, то значить вони планують пити. Якщо вони не планують, то вони, значить, уже пили. І в мене <laughs> після прочитання було таке враження, що я сама, сама сп'яніла, тому що тут було мега багато алкоголю та інших речовин, і здавалося, що суть у відпочинку цих чоловіків є влити і е, вжити скільки можливо ось цього <laughs> всього, щоб змінити свою свідомість, щоб взагалі абстрагуватися. І, ну, і, власне, ось такий відпочинок у них і вийшов. Загалом же ця книга, мені здається, добре якраз би читалася десь на пляжі, на нашому Чорному морі. Якщо у дві тисячі двадцять третьому році на нас чекатиме усіх відпустка десь на нашому узбережжі, то раджу вам взяти цю книжечку з собою. Наступна книга, яку я читала, це Валентин Поспєлов і його «Стокгольм». І це перша книга трилогії про трилогія північних міст, вона називається. І, власне, ця книга у мене дуже довго читалася, і читалася вона через кілька причин. По-перше, мені здалося, що автор, оскільки це перша частина трилогії, хотів зробити її настільки вже серйозною, настільки вже такою класною і е, такою, знаєте, величною, що трошки перестарався, тому що тут багато, крім дещо такого ем, відчуття, що на тебе скидають, скидають, скидають якісь події якихось персонажів, ось крім цього насичення, ще є і багато складностей самого тексту, тому що є фрази, які замість одного слова написані три слова. Я не знаю, чи це специфічний стиль самого автора, тобто, можливо, він як політолог за освітою, тут вказано, що він політолог, можливо, він такими структурами мовленнєвими користується, але це викликало спотикання під час читання. Ну, наприклад, якщо там якісь, не знаю, до прикладу сказати, то в реченні могло бути «вона не боролася», а там «вона вдавалася до боротьби». Тобто замість одного слова ціла конструкція, або все, що стосується тут державних органів чи держслужбовців, тут також завжди обростало якимись такими... Я розумію, що це специфічна <laughs> сфера і галузь, і люди, але все рівно тут була якась ціла така багато канцеляризмів, які заважали читати її швидко, цю книгу. Ну і крім того, як я вже сказала, було багато персонажів, і десь на середині книги я зрозуміла, що я вже не розумію, хто, де, з якої структури він, тому що тут є і військові, і політичні діячі, і очільники якихось партій, і так далі. І десь до середини книги вони в мене змішалися в абсолютний вінегрет, і мені доводилось повертатись на початок і розуміти, що Єн – це той-то, той-то, там цей Володимир той-то, той-то. І загалом у них якісь такі українські е, прізвища, не те, щоб я проти українських прізвищ, але вони мені якось зливалися всі в один, е, в одну якусь фігуру, і я до кінця не розуміла, хто там є хто, аж поки, е, не буду спойлерити, але е, в другій частині книги це трохи виправилося. Третє, що мені заважало швидко читати цю книгу, це було те, що автор на кожному майже абзаці зупинявся і пояснював якусь свою точку зору або якусь думку, яка вже була логічною. Тобто, якщо ви читаєте і аналізуєте те, що ви прочитали, то у вас вже в голові, в принципі, складається розуміння, для чого це автор сказав, чи для чого той головний герой так зробив. Але автор ще додатково до цього вам пояснює, що тому що політики завжди брешуть, тому що люди завжди наступають на граблі. І ось таких моментів, коли автор ще раз і ще раз нам хоче наголосити на тому, що він мав на увазі, було багацько, і це теж дещо сповільнювало темп читання. Але дві речі, які мені абсолютно в цій книзі зайшли, це, по-перше, атмосфера. Я її читала от з кінця листопада десь до середини грудня, і якраз випадав сніг, і тут у цій книзі дуже багато снігу. От якщо ви Шукаєте щось таке максимально засніжене, то ось в цій книзі просто повно снігу. І я, мабуть, не сказала вам абсолютно нічого про сюжет, а сюжет тут полягає у тому, що ми бачимо Україну через десь десятиліття, це тридцяті роки двадцять першого століття, і у нас є дві локації, ніби є Карпати і Київ. І от у Карпатах одного року на, взимку починають зникати діти, а через рік у Києві сектанти, якісь такі релігійні фанатики захоплюють будівлю і вважається, що вони будуть робити якийсь переворот чи брати заручників в цій будівлі. І до цієї будівлі є доступ у нашої головної героїні, журналістки Мирослави, і взагалом вона відіграє в цій історії ключову роль. Але оця друга річ, про яку я хотіла сказати, що вона мені сподобалася в цій книзі, це якраз ця головна героїня. Вона мене зачепила тим, що я перше на початку нам дають якусь інтригу, що з нею щось відбувалося в минулому, але нам не кажуть, що, і через це цікаво читати, що ж там, власне, з нею відбулося і як це вплине на майбутні події. А по-друге, вона якась мені видалася дуже суперечливою, тому що деякі її вчинки мене приголомшували, і я не змог-, не могла розуміти її мотивацію. Але між тим мені було б цікаво і надалі за нею спостерігати, тобто як вона б там розбиралася далі, які б рішення вона приймала. Загалом для мене книга такі двоякі відчуття. Мені, я не впевнена, що хотіла б читати її через сюжет і через героїв, але мені би цікаво було почитати і дізнатися, як автор Валентин Поспєлов буде далі вправлятися в письменництві і як він буде розвивати надалі свою майстерність і які далі він придумає сюжетні ходи. І в цій історії є доля такої фантастики, є доля містики і трошки детективу, всього загалом намішано, і непогано наприкінці розкривається сама ідея, чому книга названа «Стокгольм». Цікаво, які наступні міста будуть у Валентина Поспєлова і як вони будуть теж відкриватися. І ще одна книжечка, яку я читала, це «Проти ночі» Поліни Кулакової. Я давно хотіла познайомитися з творчістю цієї авторки, і я знаю, що вона пише такі гостросюжетні романи, соціальні, які про побутові якісь речі, але про суспільно важливі речі, які трапляються навколо нас. І ось ця книга нам розповідає про підлітків, які Збираються одного разу, вони дружать, це двоє хлопців, одна дівчина, вони збираються на кар'єрі, на якому часто відпочивають, і з ними трапляється одна пригода, після якої все іде шкереберть, і один із приятелів із цієї компанії пропадає. Що з ним стається і, власне, як далі розвиваються події у компанії цих друзів, ми будемо дізнаватися в цій книзі. І насправді книга невелика, але в мене було таке відчуття, що я подивилася цілий серіал детективний, тому що тут дуже такі впізнавані образи, впізнавані герої. Якщо ви хоч раз дивилися якийсь детективний серіал, особливо українського виробництва, то вам будуть дуже такі типові. Це якийсь совісний журналіст, якийсь несовісний слідчий, є багаті, які в усьому винні, а є бідні, які, яким до всіх нещасть ще сипляться нещастя. Ну, тобто дуже такий класичний набір персонажів, але тим не менш книга читалася у мене на одному подисі. Я просто її за один вечір проковтнула, тому що мені було цікаво, чим все закінчиться. І фінал, як на мене, був досить неочікуваний, тому що я там собі нафантазувала такий майже хеппі-енд, а тут загалом мене дуже здивував кінець історії. І попри те, що якісь були банальні такі образи і стереотипні якісь такі речі, от про тих же багатих і бідних, і про якісь такі корумповані історії в нашому суспільстві, тим не менш, історія вийшла дійсно гостросюжетною і дуже добре тримала мою увагу. І загалом я рада, що познайомилася з творчістю Поліни Кулакової, і думаю, що буду в майбутньому, можливо, знову читати її тексти на якісь інші теми. Ось такі були читання від видавництва «Темпора». Я дякую авторам і дякую видавництву за надані книги на огляд. Якщо ви читали щось із цих книг, пишіть, як ваші враження, і знову ж таки закликаю вас поділитися своїми улюбленими творами чи авторами сучасними українськими у коментарях. Я ж вам дякую за перегляд, до зустрічі у нових відео. Па-па!